Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Андрій Вишневський, заступник голови Національного агентства запобігання корупції. Доброго дня.
Доброго дня, Власто. Ну, вже, мабуть, точніше сказати, екс-заступник.
А я от насправді, Андрію, вагалася, як казати, чи колишній, чи не колишній заступник, тому що вас справді звільнили 2 дні тому, але ви разом з тим вважаєте, що звільнення несправедливе, і ви написали, що будете подавати до суду і відновлювати справедливість. То тоді зупиняємося поки що на колишньому, правильно? А далі буде видно.
Де юре я колишній заступник, допоки суд не прийняв рішення і не визнав моє звільнення незаконним. А я переконаний на 100%, що якщо суд прийматиме законне і справедливе рішення, то цей наказ буде визнаний незаконним.
Ну добре, тоді я повинна вас запитати і буду це робити. Що сталося? Чому вас звільнили? Мені здається, що вперше на моїй пам'яті Національне агентство запобігання корупції має ось такий кадровий скандал, який вилився в публічний простір. До цього якось нібито все там мирно в цій інституції відбувалося і якихось таких очевидних скандалів не виникало. Що сталося?
По-перше, Власто, я хотів би найменше долучитися до розпалювання скандалу навколо цієї ситуації. На жаль, таке стається не вперше, оскільки протягом останнього року з НАЗК пішло 4 заступники, я четвертий. Інша справа, що, можливо, не так пішли, і тому це не привернуло такої уваги суспільства, як зараз. Що відбулося? В п'ятницю голова Національного агентства Олександр Новіков запропонував мені написати заяву за власним бажанням. Коли я запитав, а в чому претензії до моєї роботи, і ми коротко обговорили результати, він визнав, що результати відповідають очікуванням, але сказав, що йому некомфортно зі мною працювати, і це він, хто визначає, з ким йому працювати, а з ким ні в НАЗК. Я відмовився написати таку заяву, мотивувавши це одним, що з моєї точки зору в цей час, коли залишається менше 6 місяців до кінця повноважень чинного голови НАЗК, було б дуже погано для організації, якби будь-хто з заступників, а на той момент в організації було 3 заступники, звільниться з будь-якої причини. З моєї точки зору, це погано репутаційно для організації, це погано з точки зору внутрішньої атмосфери в організації, і це погано з точки зору її інституційної спроможності. Я сказав, що для мене інтереси НАЗК перш за все, і з цієї причини, оскільки претензій до моєї роботи немає, я заяву не напишу.
Тоді Новіков сказав, що він мене звільнить в будь-якому разі, і оголосив про це вже в п'ятницю колективу. І пообіцяв подробиці розказати на нараді в понеділок, ну, власне, от в понеділок на цьому тижні, 24 липня. На нараді він повторив майже все, визнав, що до результатів роботи претензій немає. І, до речі, в пості НАЗК, який вийшов в останній день моєї роботи в цій організації, так само мене названо професіоналом, сказано про мої досягнення, але далі сказано, але втім, ми його звільнили от в такий спосіб.
Так, насправді,
Для мене це виглядає трохи дивно і алогічно, але
я читала цю заяву, яку оприлюднило НАЗК. Я, дозвольте, просто зацитую для нашої аудиторії. НАЗК віддає належне зусиллям пана Андрія задля розвитку антикорупційної політики України і дякує за співпрацю. Але тут зазначається, що саме пан Андрій одноосібно ініціював зняття з розгляду розробленого НАЗК і внесеного на розгляд Кабінету міністрів України законопроекту, який безпосередньо впливає на стабільність та ефективність роботи Національного агентства. Ну ось якось я так зрозуміла, що ви, не радячись ні з ким, ініціювали зняття з розгляду якогось важливого законопроекту. Якого законопроекту?
це був законопроект, розроблений НАЗК, причому ініціативно розроблений НАЗК, підкреслю, він не був передбачений ні планом законопроектних робіт Верховної Ради, ні планом пріоритетних дій Кабінету міністрів, тобто це була власна ініціатива НАЗК. І це був законопроект про внесення змін до статті 23 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Суть цього законопроекту полягала в тому, щоб додати НАЗК до дуже короткого переліку тих державних органів, працівники яких не підлягають мобілізації. А цей список органів в 23 статті, він дуже-дуже обмежений. В основному це правоохоронні органи, і то не всі правоохоронні органи, а такі правоохоронні органи, як НАБУ, ДБР, тобто ті, які безпосередньо відповідають за правопорядок і за стабільність механізму держави як такого під час воєнного стану. Тобто в цьому є логіка. НАЗК правоохоронним органом не є, і відповідно НАЗК в цьому переліку не було і немає. Але голова НАЗК вирішив, що НАЗК варто туди було би додати. І був розроблений законопроект і внесений. Справа в тому, що під час погодження цього законопроекту з заінтересованими міністерствами, як того вимагає регламент Кабінету міністрів, більшість міністерств висловили до нього серйозні зауваження. Зокрема, Міністерство економіки, яке відповідає за бронювання, і Міністерство юстиції.
Як заступник, який відповідає за антикорупційну політику, відповідав в тому числі за супровід цього законопроекту, діючи в межах завдання, поставленого головою, оскільки внесення цього законопроекту, хоч і, так сказати, сумнівне з точки зору доцільності, про що нам написали міністерства, але це не є злочинним, відповідно, виконуючи завдання керівника, я робив все для того, щоб цей законопроект був якнайшвидше прийнятий. І, відповідно, з моєї точки зору і на моє переконання, те, що я запропонував на засіданні урядового комітету тимчасово зняти його з розгляду для проведення додаткових консультацій, це якраз вияв того, що я в найкращий спосіб виконував свої обов'язки посадові. І, відповідно, тут ніякого грубого порушення немає. Навпаки, я зробив все для того, щоб цей законопроект не був відхилений на урядовому комітеті. А ймовірність такого відхилення була дуже висока з двох причин. По-перше, був негативний висновок секретаріату Кабінету міністрів на цей законопроект. Коли ініціатор, в даному разі НАЗК, вносить будь-який законопроект до Кабінету міністрів після погодження з міністерствами, далі включається секретаріат Кабміну, який проводить юридичну і фахову експертизу законопроекту. І висновком цієї експертизи було, що законопроект не дозволяє досягнути заявленої в ньому цілі. При такому висновку секретаріату висока ймовірність, що законопроект на урядовому комітеті буде відхилений. Крім того, це був урядовий, друга причина. Це був урядовий комітет, який очолює міністр оборони Олексій Резніков, який в той день був відсутній, і він не проводив засідання урядового комітету. Його проводив заступник голови урядового комітету. І чому це важливо? Тому що Міністерство оборони дійсно погодило цей законопроект без зауважень. І відповідно, вибачте,
Тож вас на роботу, можливо, назад хочуть повертати.
<laughs> Міністерство оборони погодило цей законопроект без зауважень. Тобто, якби Резніков вів засідання урядового комітету, то, можливо, вдалося би переконати всіх інших і подолати негативний висновок секретаріату. І тоді би законопроект, можливо, був підтриманий. Тобто, перша причина – негативний висновок секретаріату, друга причина – відсутність Резнікова. Тобто я, як професіонал, який знає регламент Кабінету міністрів, оцінив ризики і, очевидно, ризик відхилення цього законопроекту був дуже великим. А що означає відхилення? Це означає, що цей законопроект, просто перестає існувати. І якщо б НАЗК далі хотіло все-таки цю проблему вирішувати в такий спосіб, треба би було починати все спочатку, розробляти законопроект, знову його погоджувати з усіма. А давайте з вами поміркуємо. Урядовий комітет – це політичний орган, він складається з заступників міністрів. І якщо урядовий комітет уже один раз відхилив цей законопроект. А перед цим Мінекономіки і Мін'юст висловлювали зауваження. То у мене риторичне питання. Яка ймовірність того, що ці міністерства знову його погодять із зауваженнями? Я думаю, що майже гарантовано ці зауваження були. І друге, якщо той самий законопроект повторно буде винесений на той самий урядовий комітет, який вже одного разу його відхилив, яка ймовірність того, що він його підтримає?
Можна я тут... Дозвольте, я вас тут переб'ю, просто не всі наші глядачі і слухачі, можливо, розуміються в цих всіх юридичних тонкощах законотворення. Я просто підсумую, якщо я вас правильно зрозуміла. Отже, вас звільнили через те, що ви ініціювали відкликання, наскільки я розумію, законопроекту на доопрацювання, законопроекту, який, згідно з яким, точніше, всі співробітники НАЗК автоматично отримували броню від проходження військової служби. Ви так само підтримуєте цей законопроект, але він, там його треба було доопрацювати і там зробити його краще, щоб він отримав там підтримку, зокрема, і в секретаріаті, і в комітеті, в урядовому комітеті. Чи правильно я вас зрозуміла?
Майже так. Тобто я врятував законопроект від загибелі вже прямо на цьому засіданні урядового комітету і збільшив його шанси швидше бути прийнятим, якщо ще коротше підсумувати. Тобто, якщо би я цього не зробив, то швидше за все урядовий комітет відхилив би його і повторно його внести і отримати схвалення було би майже неможливо. Тобто мене звільнили за те, за що насправді би мали заохотити, нагородити, подякувати, що і відбулось, до речі. Тепер далі. В той же день, коли проходило засідання урядового комітету, одразу після нього, о 9:30 ранку в понеділок, у нас проходила регулярна нарада у голови НАЗК Олександра Новікова, вона щопонеділка відбувається в цей час, за участі заступників голови НАЗК, керівника апарату, заступників керівника апарату, керівників ключових структурних підрозділів. І на цій нараді я доповідав при всіх Олександру Новікову про результати цього урядового комітету. Там розглядалося три наших законопроекти. Один з них був схвалений з доопрацюванням, один був відхилений, несподівано, до речі, дуже. Якраз не виглядало так, що мав би. І цей законопроект я доповів, що я його відкликав для того, щоб його не відхилили. І Олександр Новіков сказав, що це було правильно, що дійсно краще буде його виносити на урядовий, коли буде головувати Олексій Резніков. І все якби. А через декілька днів Закінчу дуже швидко. Прийшов витяг з протоколу цього засідання урядового комітету, офіційний документ, де дійсно було написано, що законопроект знято з розгляду за пропозицією заступника голови НАЗК Вишневського, і Олександр Новіков в системі електронного документообігу наклав резолюцію на цей документ Вишневському для врахування в роботі. Що означає ця резолюція? Що він погодився з тим, що я зробив, що він не висловив жодних до цього зауважень чи застережень, і що він дав мені карт-бланш на подальші дії. Ну, тобто він не дав конкретної вказівки, що робити з цим законопроектом, залишивши мені в межах моїх повноважень право обирати стратегію, тактику, що робити з цим законопроектом далі.
Слухайте, ну, Андрію, виглядає так, що насправді звільнили, ми так дуже довго говорили про цей законопроект, але з того, що ви сказали, всі в НАЗК його підтримували, всі погодилися, що там слід його доопрацювати, але потім раз і вас за це звільнили. Виглядає так тоді, що звільнили насправді не за це, а за щось інше, але це стало таким публічним приводом, поясненням причини вашого звільнення. Чи є у вас, чи погоджуєтеся ви зі мною, що, можливо, причина була в чомусь іншому полягала? І якщо так, то в чому?
Я погоджуюсь з вами, що це точно не могло і не мало би бути підставою для мого звільнення, тобто ця підстава безглузда. Мало того, що в принципі я вважаю це звільнення незаконним, так і обрана підстава, оця надумана, вигадана підстава, вона є абсурдною, виходячи з того, про що ми з вами щойно говорили. З моєї точки зору, мене звільнено з особистих мотивів, виключно Олександра Новікова, що є грубим порушенням законодавства про працю. І, звичайно ж, я буду захищати свої права в суді, але, власне, для мене тут, скажімо, не на першому місці захист власних індивідуальних прав. Я вважаю, що цей кейс має стати модельним, тобто задача виграти тому, щоб захистити інституцію, щоб захистити НАЗК, щоб показати, що державна інституція не може бути феодою, а керівник державної інституції не феодал, а працівники державної інституції не кріпаки, які просто за бажанням голови, наприклад, можуть написати заяву про власне звільнення без підстав на це, для того, щоб в майбутньому ні в кого навіть думки не виникало чинити в такий спосіб. І, до речі, оця ситуація і моє звільнення, воно є ще одним доказом того, що в якості роботи керівника НАЗК з 2020-2021 року нічого не змінилося. Тому що в той день, коли мене звільнили, Кабінет міністрів оприлюднив звіт зовнішньої незалежної оцінки ефективності діяльності НАЗК, який проводився відповідно до закону комісією з незалежних аудиторів.
за період 2020-2021 року. Там аналізувалася робота НАЗК за 9 сферами і за 237 критеріями. Так от, одна з 9 сфер – це сфера, яка називається управління організації. І один з критеріїв в межах цієї сфери звучить так, дозвольте я зацитую дуже коротко. Демонстрація головою НАЗК високого рівня знань, професіоналізму, лідерства та відданості роботи, що мотивує підлеглих і є прикладом доброчесності. Так от, комісія незалежних аудиторів визнала цей критерій невиконаним. І у висновку написала таке: протягом оцінюваного періоду голова НАЗК не відповідав стандарту високого рівня компетентності та професіоналізму. І, власне, оця сфера управління організацією, одна з 9, найнижчий має рівень виконання критеріїв. Зокрема, у комісії є зауваження до рівня прозорості організації. Вона вказує на серйозні помилки в підході до розроблення нормативно-правових актів, якими керується саме НАЗК в своїй роботі, величезні недоліки в організаційній структурі та кадровій політиці, проблеми з функціями підрозділу внутрішнього контролю. А останній підрозділ – це саме той підрозділ, який фабрикував дисциплінарну справу на мене. Ну, тобто цей кейс Вишневського, він просто ще один доказ про те, що, власне, є проблема з головою в НАЗК.
Добре, тоді в мене таке питання. По-перше, я тут хочу процитувати своїх колег видання «Дзеркало тижня». Вони теж, я так розумію, прискіпливо вивчають цей кейс Вишневського, як ви кажете. Так от, вони пишуть про те, що Новіков, голова НАЗК, давно планував позбутися сильного заступника, я так маю на увазі це вас, вам комплімент, який не завжди підтримував його позицію, а міг опонувати. А ви, Андрію, наскільки я пам'ятаю, ви рік пропрацювали на цій посаді, ви стали заступником голови НАЗК в серпні 22-го, ви рік пропрацювали. Як вам взагалі працювалося під керівництвом пана Новікова, і чи були у вас до цього якісь із ним, ну, конфлікти, особисті конфлікти і так далі?
Мені працювалося в НАЗК добре насамперед тому, що там є команда чудових людей, професіоналів, доброчесних, і, зокрема, ті підрозділи, за які я відповідав. В цій частині мені працювалося добре і вдалося, з моєї точки зору, досягнути спільними зусиллями значних результатів. Найближчим часом я планую публічно про них відзвітувати. Стосовно пана Новікова, з першого дня, власне, з ним були проблеми. Проблема якраз в тому, що ця людина абсолютно не сприймає критики, не сприймає будь-якої іншої думки, крім своєї, і переконана в тому, що він розбирається в будь-якому питанні, якими займається НАЗК, краще, ніж будь-хто інший в НАЗК.
І, відповідно, мені доводилося витрачати зусилля на те, щоб переконувати його в окремих ситуаціях, що те, як він має намір діяти, не зовсім правильно, не зовсім законно і не зовсім це доцільно. Відповідно, такі дискусії були, але я сприймав це виключно як професійні дискусії в рамках стосунків керівника і його заступника. Я ніколи не виходив за етичні рамки, я ніколи не критикував НАЗК чи голову НАЗК, допоки я був його заступником. Відповідно, все це залишалося всередині. І я вважаю, тобто я є професійним публічним службовцем, функціонером. Моя задача надати максимально якісну експертизу керівнику, який приймає рішення і несе за них відповідальність. Відповідно, я і намагався це робити. А після того, коли було рішення прийняте, я йшов його виконувати. І так само, до речі, з цим законопроектом. Знову ж таки, давайте повернемося дуже коротко до нього. Якщо ми поставимо питання, наскільки він взагалі доцільний, цей законопроект, чи є у НАЗК проблема з мобілізацією і бронюванням, чи загрожує щось НАЗК, чи може таке трапитися, що внаслідок масової мобілізації працівників НАЗК його робота зупиниться? Відповідь на це питання – ні. Тому що якщо ми звернемося до фактів, до статистики, я не певен зараз в цифрах, оскільки вони змінюються, але приблизно вони, я думаю, відповідають дійсності. Зі 130 працівників НАЗК, які підлягають мобілізації, 102 працівники заброньовано. Тобто вони до кінця дії режиму воєнного стану не будуть мобілізовані, а решта 20 з чимось працівників, вони перебувають в мобілізаційному резерві, оскільки вони мають специфічні військові спеціальності, і вони, відповідно, можуть знадобитися у війську. Тому, якщо би ви мене зараз запитали, чи доцільний був цей законопроект, то вже як вільна людина, не як заступник НАЗК, я вам скажу, що він, на мою думку, абсолютно не є доцільним, і тому він його неприйняття жодним чином не шкодить НАЗК, не підриває там його роботу, як стверджується, до речі, в наказі про моє звільнення. Все це не відповідає дійсності. Якщо називати речі своїми іменами, то значна частина того, що написано в мотивувальній частині наказу, яким мене звільнено, це просто брехня.
Добре, уявімо собі, що суд стане на ваш бік і ви повернетесь працювати. Ви будете і надалі працювати в НАЗК під керівництвом пана Новікова?
Я дочекаюсь рішення суду і після того буду приймати рішення.
Я тут теж хочу нагадати, що насправді в 2019 році Олександр Новіков очолив НАЗК за результатами доволі прозорого, чесного і відкритого конкурсу. Так, всі тоді члени комісії підтримали його, і це були не лише представники уряду, а й також міжнародних організацій.
І за весь цей час якихось там скандалів щодо персони Новікова так само, ну, не виникало великих. Тому я тут, користуючись якби такою і нагодою, хотіла б запросити, звісно, Олександра Новікова в ефір, щоб він також озвучив і свою точку зору. Ну, Андрію, у мене останнє питання. От оскільки медіа пишуть, що ви були доволі сильним заступником Новікова, могли йому опонувати, можливо, у вас є якісь плани стосовно майбутньої своєї, так би мовити, посади або ролі в НАЗК? Чи ви самі сказали, через півроку спливає термін повноважень нинішнього керівника?
Враховуючи мій бекграунд професійний і мою освіту, я нещодавно отримав ще один ступінь в університеті Оксфорду, де, власне, переосмислив свій практичний досвід ще з академічної перспективи. Вважаю, що, мабуть, місце, де я можу найефективніше застосувати свої знання і навички, це місце в державному управлінні. І, власне, більша частина мого професійного життя присвячена роботі в державному управлінні. Зокрема, колись я мав честь і нагоду створювати з командою систему надання безоплатної правової допомоги, яка й до сьогодні функціонує, і на сьогоднішній день 5 мільйонам громадян України надано допомогу коштом держави юридично. Власне, це, мабуть, проект, яким я найбільше пишаюся на сьогоднішній день. Тому я буду готуватися для того, щоб і надалі служити державі, служити українському суспільству. На якій посаді це не має ніякого значення, має значення можливість зробити корисні речі для суспільного блага.
Ну, Андрій, так як ви дипломатично відповідаєте, я вам просто нагадаю, що міністр Кулеба там послів шукає, тому, можливо, <laughs> так, вам би було теж цікава така пропозиція. В будь-якому разі, дякую вам дуже. Андрій Вишневський, екс-заступник голови НАЗК, був з нами на зв'язку. Ми говорили про кадровий скандал і певні кадрові ротації, які просто зараз відбуваються в Національному агентстві з питань запобігання корупції.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.